Розпаковка з Temu на неіснуючу вечірку: стрази, срібло, паєтки. Коротше, поки розкриваю, розказую. А, Нас запросили на днюху, де мав бути дрес-код. А, чорний, срібний там і паєтки, таке стрази, щось це. Я ж бігом одразенько замовила на Temu посилочку, але потім все перегралося, іменинниця а, вирішила використовувати інші тона, це шоколад і бургунді. Тому <laughs> показую вам, що купила і що, мабуть, буде чекати нового року. Так, так, ага, тут я замовила грим е, масляний, це для Хеллоуіна. Я подумала, що аквагрим мені не підійде, мені треба масляний. Тепер у мене є декілька видів. Клас. Але ма- е, цей масляний я вже не хочу. Дивіться, заклеїли, а потім перевіряли, чи поклали туди щось, чи не поклали. <laughs> Так. Ну, я сподіваюся, що поклали, бо я не бачу. Це я хотіла, щоб ми з чоловіком, ну, срібло, були вдвох в однакових окулярах. Тому я заказала ось такі окуляридзи. У-у, я так хрещатик люблю десь тут. А тут, коли перевіряли, вже їх вскрили. Думаю, точно поклали чи не точно? Я хотіла їх, можливо, трошки так стразиками обклеїти, але, <clears throat> але будемо просто тепер по місту ходити, як два додіка в однакових окулярах. Отако. М, м. Що я хотіла ще? Думаю, ну, я то стрази, там паєтки знайду. Чоловіку, думаю, чорна е, рубашечка. І хотіла або метелика, знаєте, так, щоб він не зав'язувався, так наче небрежненько на боку лежить, або краватка. Тому накупила клеївшихся стразів. Думаю, обклею і собі ще в макіяж добавлю стразики. І тепер вони мене будуть чекати якогось свого зіркового часу. Якщо що, ціни я не знаю. А, ще стразики на ніточ, ниточці. Я хотіла свої окуляри, знаєте, так, щоб в мене стразюлечки звісали, щоб прям, ну, якась там Ріана я була. Тому купила ось такі. Ну, тепер у мене є красиві стразики на ниточки. Клас. Так, тут кое-що показувати не буду, можливо, ще пригодиться Соні на день народження. І моя вообще найгеніальніша думка, це знаєте, що було? Я вирішила, що куплю собі в секонді кофтинку таку, ну, як балярошечку в дирочку. І в ці дирочки я наріжу е, оцей дощик, який, знаєте, фотозону робиться. І отак позав'язую, і в мене така буде блискуча шубка. Я, по-моєму, на черві замовляла, а може і три. Ось вона замовляла цієї фотозони блискучої. А робити вже це не треба. Ну, я все-таки думаю, що я виконую цю свою ідею з цією шубкою. Е, в принципі, там Новий рік недалеко, то можна вже і туди готуватися. Коротше, <laughs> я прям <clears throat> і, і радію, що прийшла посилка, і не радію, що я її не використаю для цієї днюхи. Я сподіваюся, що цей шум не завадить вам почути мене. Ну і хай тепер лежить, чекає свого зіркового часу.